Добрий день у добрий час. Рада, діти, бачити вас. Зателефонувала мені бабуся Арина. Запрошувала до себе на гостини. Ну що, діти, в автобус сідаємо і в подорож вирушаємо. Їдемо з гори в долину до бабусі на гостину. Їде онучка Ксюша, їде Ваня і Танюша, їде Саша і Катруся, а бабуся малятам раденька. Їх зустрічає і хоче все показати. Ну що, малята, мешканців подвір'я розглядаємо і разом з вами називаємо. Ну що, малята, а хто ж на подвір'ї у бабусі живе? Вірно, півник. Кукаріку, я курей стережу. А як кричить півник? Вірно, кукаріку. Погляньте, тіло півника покрите пір'ячком. На голові у нього грібенець червоного кольору. Півник має очі, має дзьоб. А як ви гадаєте, що любить їсти півник? Вірно, зернятко. А ось і курочка. А чим же вкрито тіло курочки? Добре, пір'ячком. А як співає курочка? Вірно, ко-ко-ко, курчат скликаю під крило. А ось і маленькі курчата. Вони такі маленькі, пухнасті, кольор пір'ячка у них жовтий. Но вони дуже непосидючі. Малята, вони хочуть з вами пограти, хочуть з вами потанцювати.
Погляньте, малята, хто це? Гуска, півник, качка, лев. А хто зайвий? Вірно, лев. А зараз погляньте. Це гуска, горобець, качка, півник. Хто зайвий? Вірно, горобець. Малята, погляньте і відгадайте, хто заховався за кущем? Молодці, півник. А зараз хто заховався за кущиком? Молодці, курочка. А зараз теж відгадуємо, хто ж за кущиком сидить? Гуска. Малята, а зараз послухайте уважно і відгадайте, хто це? Вірно, курка. Слухаємо далі. Хто це? Молодці, півник. Хто це? Молодці, гуска. Ну що, малята, в садочок повертатись час. Бабусю, не сумуйте без нас. До побачення, мої хороші.